Друзі, привіт! Зараз ми бачимо наш дитячий садочок, який нарешті найближчим часом відкриється, відкриє свої двері для перших діточок. Ось ми бачимо рекламу вже нового закладу. Це в нас відкриється оператор Сандік, називається мережевий заклад. Їх декілька працює на території Київської області. Це англомовний садочок. Дуже, дуже великі очікування від них у нас. Це ми бачимо територію садочка. Буде вхід із частини зовнішньої і із внутрішньої частини, тобто з містечка. Садочок дуже, дуже всередині цікавий, дуже гарно зроблений, дуже красиво і якісно зроблений. Один, ну, напевно, самий красивий садочок із тих, що я бачив. Ми потім покажемо, що там всередині, зробимо огляд на нього. А зараз, поки ще садочок не відкрився. До речі, відкриття в грудні цього року. Ось за цим телефоном дзвоніть, можливо, хто з комплексу, хто живе поблизу і хоче якісну освіту для дитини, англомовний садочок, дзвоніть. А ми тут будуємо укриття. В нього буде вхід відразу з приміщення. Ось тут приміщення. І ось тут наше укриття з блоків ФБС. Тут буде стадіон спортивний. Добрий день. Що, скоро вже будете закінчувати? Ще тиждень тому нічого не було. Тут йолки росли. Так. Так. Подивимось, що там всередині. Йолки, блін, ялинки. Тут будуть сходи. Ой. А я винизу потім чи ні?
Ой, бля. Не вилізу. Так, зняв куртку, щоб вилізти звідси. Потім. Опа! Нічого собі. От. Дуже високо. Так. Господи. Ще 2 тижні тому тут була просто якась клумба. А зараз це таке укриття на скільки? На 80 метрів чи 85 метрів, а тут санвузол буде. А отут буде вихід запасний. І висота, до речі, буде нормальна. 2 з чимось метри. Головна історія в тому, щоб діти, коли виходять з садочка, попадали сюди через галерею, через закриті теплі приміщення. Завдяки цьому не треба, ну, не буде ніяких там ні простуд зайвих, нічого такого. І можна взагалі ложити спати дітей відразу в сховищі, так як зараз багато тривог, і щоб не було зайвого дискомфорту, і щоб діти нормально змогли виспатись. А я буду думати, як звідси вибратись. Хлопці.